За зачиненими дверима кандидати презентують свої програми. Як усе відбувається, транслюють онлайн. Претендентів викликають по одному. Своєї черги чекає нинішній директор драмтеатру Петро Ластівка. На цій посаді він п'ять років. Каже, хоч і очолювати театр складно, але нереалізовані плани не дозволяють покинути посаду.
Театр – це найскладніший організм, який є з всіх підприємств, закладів. Це найскладніший організм. Тому що ти маєш справу, кожен зірка. Я стільки перевірок, скільки за цих п'ять років було в Черкаському театрі, я за всі п'ятдесят років служіння театру не бачив.
У своїй перемозі, зазначає Петро Ластівка, не сумнівається і вже підготував плани на наступні п'ять років.
Мені вдалося б ще поставити декілька класних вистав, звозити колектив за рубіж на гастролі. Всі всі знають, як ставити, всі знають, як керувати, всі знають, тільки е, не знають, як це організувати і привести театр до того, що я привів зараз, що в нас на наші вистави аншлаги.
А це свою тридцятихвилинну презентацію закінчив Олександр Давиденко. Він нині працює адміністратором театру.
Скоріше я театру потрібен, ніж театр мені, розумієте? Я можу дати більше, ніж взяти звідти. Я можу дати той сучасний менеджмент, про який я говорю. Я можу дати свою молодість і активність, яка в мене є.
Олександр додав, до цього виступу готувався місяць. Тепер з нетерпінням чекає результату.
Дали мені можливість виступити, дати свої пропозиції, і потім було обговорення і додаткові питання уточнення.
Усі охочі могли переглянути виступи претендентів онлайн в актовій залі Черкаської обласної бібліотеки, де й відбувається конкурс. Актор театру Микола Зенчківський на сцені тридцять шість років. Каже, найсуттєвіші зміни відбулись протягом останніх п'яти. Сьогодні прийшов підтримати чинного директора.
Наразі театр є таким, що розвивається завдяки Петру Петровичу Ластівку. Я хочу подивитися, як комісія буде реагувати. Я хочу подивитися інших претендентів.
Виступи кандидатів тривали три години. Після обговорення та голосування комісії переможцем став Руслан Паскалов. Він колишній заступник директора Черкаської філармонії.
Результати сьогоднішнього засідання: переможцем конкурсу оголошується Паскалов Руслан Русланович.
Актори драмтеатру таким рішенням не задоволені.
Людина, яка ні разу не була в театрі, не знає важливості роботи в театрі, ні разу не була на виставах за п'ять років, яка абсолютно не володіє українською мовою. Це означає, що людина, попри вона буде нести іншу культуру в маси, розумієте? Ганьба цій конкурсній комісії.
Кандидата на цю посаду мають узгодити на сесії обласної ради. Про свої плани переможець конкурсу Руслан Паскалов поки не розповідає. Каже, чекає оформлення усіх документів.
Планів, ну, очень, ну, я там рассказывал проект розвитку э, театра. Я же говорю, лучше дайте мне <laughs> оце пройти обласну раду. Мова не проблема. Я думаю, що Три місяці я буду розмовляти щиро на українській мові. Якщо я туди йду на цю посаду, то должен я це знаю. Мову я вивчу дуже швидко.
Дар'я Шевченко, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.